Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко брати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні показую вам Hyundai Kona дві тисячі двадцять першого модельного двадцятого календарного року. Це є рестайлова модель. Даний автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Нідерландах. Приїхав в дуже класному збереженому стані, вже пройшов детейлінг, розмитнився та очікує свого першого власника в Україні. Маємо батарейку шістдесят чотири кіловати, сох батареї у нас сто відсотків перевірявся. Пробіг в даному автомобілі сто одинадцять тисяч кілометрів. Це є максимальна комплектація, яка тільки може бути в Hyundai Kona електричній. І авто без жодного підфарбування, додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу всім бажаючим, а також ви зможете його побачити в оголошенні авторія, посилання на яке буде в описі під відео. Там також будуть посилання на усі наші соцмережі. Підписуйтесь, слідкуйте за нами. Ну і дізнавайтеся по автомобілю, можливо, щось забуду сказати. Усі, е, там детальний опис, плюс актуальна ціна буде теж прописана. Ну а зараз коротенько розповім по даному автомобілю, що він має. Має він топову оптику для Hyundai Kona. Також у нас присутній, е, зарядка на три фази. За допомогою неї ви маєте змогу в домашніх умовах заряджати автомобіль на, з, з, з швидкістю десять з половиною кіловат на годину. Передні, задні парктроніки, камера заднього виду. Також бачимо, у нас присутній люк, топова камера з усіма можливими асистентами, також проекція на лобове скло, безключовий доступ, авто в заводському тонуванні, датчики мертвих зон, бачите, у нас теж присутні. По салончику просто новий автомобіль. Все збережене, матового такого відтінку шкіра, ніде задирів ніяких нема. По керму теж все є ідеально. Точний пробіг на даному автомобілі сто одинадцять тисяч чотириста десять кілометрів. Топова сенсорна мультимедіа вже у нас присутня. Підігріви керма, підігріви, е, сидінь передніх, задніх, також вентиляція з перфорацією, все у нас присутньо. Два ключика гарних збережених. По кожній кнопочці все є ідеально. Електрика сидінь також бачите. Ось він код, усім бажаючим перевірити дане авто по різних базах. Усі сервіса теж по ньому є, будуть прогружені в оголошенні авторії. Дверна карта, от, зверніть увагу, по пластмасі ніде ніяких задирів нічого немає. Музика топова Крел також присутня. По потолочку жодних ніде зауважень немає. Ну, взагалі стан нового авто-, автомобіля. І задній ряд сидінь покажу. Тут теж усе як новеньке.
По всьому, по сидіннях, по пройомчику. Ніяких зауважень нема. Дверна карта. От тут де-не-де є дрібні царапки, ну не без того, показую вам їх, ось вони детально. Також бачив дрібненький косячок на бампері. Ось така десь є припертість. Нічого з тим робити не будемо, показуємо, як воно є. І в багажник іду. Шторочка у нас на місці. Стан кришки багажника без зауважень. Зарядочки у нас комплект. По пам'яті мало все бути. Так, це у нас подовжувач лежить. Далі така ніша присутня. Там у нас компресор-балончик. І тут основна зарядка від двісті двадцять. Оригінальна теж лежить. Тобто все вкомплектовано. Ну і йдемо до правої сторони. Дверна карта в ідеалі. По пройому все файно. Ще раз сидіння. Також цей ракурс покажу, як все виглядає. Ще раз потолочок. І йдемо до переднього пасажирського місця. Дверна карта. Також пройоми. Сидіння. Ще раз водійське сидіння з цього боку. Стан керма. Стан панельки. Ну, все в ідеалі. Також не сказав, у нас Ценіро йде з тепловим насосом, який дає змогу проїжджати реально зимою там більше чотирьохсот кілометрів, влітку більше п'ятсот кілометрів можна на ній накатати. Ось така файна машинка буде в продажі. Кого зацікавить детально, зв'язуйтесь з нами, надамо всю потрібну інформацію. Також автомобіль доступний до будь-яких відомих перевірок, як і усі інші автомобілі, що присутні на нашому майданчику. Після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую за ваш час, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!